Чилійська архітекторка оселилася під Чорнобилем, щоб навчати іноземних мов українських дітей. Вікторія Розас Карамеллі з міста Сантьяго – одна із шести сотень закордонних волонтерів, які приїхали до України в рамках громадської ініціативи «Go Camp», який живеться і викладається в нас, дізнавалася Ольга Сас.
Pero hay muchas cosas más acá que nosotros no conocemos que van a pasar.
Офіційно в них уже другий тиждень канікул, але з останнім дзвоником ось цей ліцей в Іванкові не спорожнів. Старшокласники приходять щодня, вивчають англійську та іспанську мови.
Це друга мова в світі, якою говорять. Крім англійської, багато людей говорять іспанською.
Щоправда, ці уроки зовсім не схожі на типову українську освіту. Школярі танцюють, грають в ігри і самі цього не помічаючи, вбирають нові знання, які до них прилетіли із Чилі.
My name is Sofia and I like to paint.
Вікі, вона приїхала з Чилі, і вона нам показувала слова, які там у них тільки говоряться. Вона говорила сіпо, нопо. Це навіть сіпо – це зрозуміло, нопо – це ні.
Вікторія приїхала із столиці Чилі. Раніше ніколи дітям уроків не викладала. Вона архітектор та й сама не так давно покинула студентську лаву. Але місцеві вчителі розказують, навіть без досвіду викладання волонтерові вдалося досягнути головного в роботі з дітьми.
В першу чергу робити помилки для того, щоб робити перші кроки до розмови, тому що вони дуже так, знаєте, вони звикли по правилам розмовляти, і вони боялися, не наважувались говорити щось.
Таких, як Вікторія, по всій Україні 600 людей. Усі вони – учасники проекту «Go Camp» – це пришкільні мовні табори. Волонтерити ці небайдужі люди приїхали до нас з усіх куточків світу і все власним коштом. Живуть переважно в місцевих сім'ях, готелі оплачувати нікому.
Допомагати іншим замість допомагати собі – ось головна ідея моєї роботи.
І поки її підопічні вчаться вимовляти нові слова, для волонтерки тут свої цікавинки та здивування. Наприклад, українська гостинність, виявляється, не має меж.
Вони тут постійно мене годують. За день ми встигаємо з'їсти по два сніданки, два обіди і дві вечері. Це, звісно, приємно, але після мені доводиться терміново йти на фітнес. А ще я не розумію вашу любов до сала. Сало для мене це... Ой, ні.
Oh, no.
Хоча на наших загальних зборах волонтерів я спробувала печінку, і це було непогано, але вдома я б навіть ніколи не додумалася таке їсти.
В Україні Вікторія пробуде ще тиждень, потім їде подорожувати Європою. Каже, своїм прикладом хоче показати українським дітям, варто завжди бути відкритими світові. Ольга Сас, Андрій Кузнєцов, телеканал «Інтер».